Сувенірна продукція, декор для дому, коробки для цукерок, оригінальні карти країн, трендові нічники та безліч іншого. Прояву фантазії та можливостей у працівників творчої майстерні «Екостиль» немає меж. Майже кожний ваш задум втілиться у життя.
Карти з підсвіткою, великі карти, логотипи з підсвіткою. Тобто, насправді все, що нас питають, якщо ми розуміємо, що ми це можемо зробити, ми думаємо, як це зробити і робимо. Брелочки, підвісочки для машин, магнітики, фоторамки.
Чудова альтернатива застарілому варіанту цвяхам у стінах – це медальниця. Як деталь інтер'єру, виріб допоможе гарно розташувати всі нагороди, а ще вдало прикрасить стіни кімнати. Працівники творчої майстерні прислухаються до ваших побажань та створять оригінальний доробок.
Це такий виріб для спортсменів. Ми його називаємо медальниця або холдер для медалей. Робимо різні розміри, робили саме велику, це півтори метри. Тобто ось така велика була дуже. Під різний інтер'єр, під різні кімнати, площі.
Перший етап створення такої медальниці, як і будь-якого виробу, це розробка дизайнерами проєкту майбутнього виробу, затвердження дизайну з покупцями. Потім майбутній виріб відправляється на другий етап – лазерна різка.
Через комп'ютер спеціальна програма відправляється на сам станок. І зараз ми бачимо якраз виготовлення цього макету. Тут заложено алгоритм, що за чим робити. Спочатку робиться гравіювання, потім вже вирізання самого виробу.
Після лазерної різки виріб шліфують та відправляють на наступний етап – фарбування.
Фарбується спеціальними приладами, краскопультами. У будь-який колір. У нас така дуже широка палітра, там порядка дев'яноста кольорів різних відтінків фарбуємо, потім скриваємо лаком, якщо треба, наносимо ще друковані якісь елементи, там, можливо, логотип.
Настільні світлодіодні нічники – незамінні прилади для декорування приміщень, та й не тільки. За допомогою такого лед-нічника ваш малюк буде спокійно відпочивати та набагато швидше засинати. Працівники творчої майстерні «Екостиль» зроблять все за вашим бажанням.
Розробляємо макет, чи за бажанням замовника, чи самі придумуємо. Далі на лазерному обладнанні вирізається сам акрил, і потім О Ф-друком друкується малюнок. Також хлопці збирають нижню частину, та, тут може бути з акумулятором, може бути без акумулятору, різні модифікації, і відправляємо замовнику.
Замовити вироби майстерні «Екостиль» можна як в одному екземплярі, так і цілою партією. До речі, відправка здійснюється не тільки по території України, а й за її межі.
Замовляли шістсот, здається, коробочок, і там новорічні іграшки, підвісочки на колясочку у нас вже другий рік замовляють компанія.
Е, ну, Тобто вона там двісті п'ятдесят штук, але там кожного два-три місяці дітки народжуються, вони їх дарують, потім, потім опять е, замовляють. Продукцію відправляємо по всій території України. Також у нас були замовлення Європа, Німеччина. Якщо у нас нахо- знаходять нас, питають, то ми без проблем відправляємо.
Переглянути асортимент товару можна на сайті або інстаграм-сторінці «Екостилю». Там же можна і зробити замовлення. Валерія Лисенко, Дмитро Пропастін, Кременчуцькі новини.